Наступив сезон грипів, ОРВІ, ангін, зимовий період, особливо коли розтанув вже сніг, чіпляються всякі бактерії, переохолодження дають знати. Хочу вам сьогодні з вами поділитися рецептом, який пройшов зі мною все життя. Колись я його спробував, і він дійсно дієвий і допомагає мені більше, ніж всякі там спреї, що рекламують. І от і таблетки смоктальні, всякі льодяники. От. Саме от цей засіб від горла, від хвороб горла, таких як е, серйозних хвороб, таких як ангіна, там фарингіт, можна втратити голос. От. Особливо добре він вимиває пробки при ангіні. А чим довше у вас пробки при ангіні держаться, да, там, ну, тим більше інфіковується організм стафілококом, може призвести і до псування клапанів серця, нарости утворюються. Тому, крім постільного режиму, ще треба виполаскувати їх якомога швидше. От для цього ми беремо десь отак дві третіх теплої водички наливаємо. От. Гарячої не треба, бо горло і так воно має запалення, слизова оболочка. Якщо ви будете пити гарячі чаї чи полоскання гарячі, от, це буде для нього ще додаткове навантаження і це буде шкідливо. Все повинно бути теплим, от, але і не холодним. Цю водичку ми додаємо одну ложку соди, звичайної харчової соди. От, що це дасть? Сода, вона пом'якшить ту оболонку, в якій живуть віруси. Оцей нальот, вона його розм'якчає. Це як основа буде. Добренько його перемішуємо. От, щоб там осаду не було. Тепер додаємо сюди саме основний елемент, це буде у нас йод. Йод — це буде антисептик, який буде впливати безпосередньо на збудників, таких як стафілококи, стрептококи, от, які визивають ці захворювання горла. Ну, от, буквально додаємо, багато не треба, пару капель.
Пару капель вистачить. От, бо якщо додасте багато йоду, буде також опік. От, їм можна також зробити опік. І, а в такій кількості, як пару капель, він буде змащувати всі хворі ділянки і знищувати збудників. Тим самим буде звільняти від інфекції ваше хворе горло. Ще сюди я додавав завжди м'ятні каплі, але зараз в мене їх немає. п'ять-десять капель. Вони також змягчають і як антисептик гарні. Тому я додаю, от у мене був уролісан, це засіб від нирок. Але сюди входить і олія м'ятна, і олія ялиці, а також материнка, яка є природним антибіотиком. От додаю там три каплі, три-чотири краплі, багато не треба. От, і мій засіб полоскання готовий. Якщо ви будете два-три рази на день виполаскувати ваше хворе горло, то зникнуть пробки за два дні. От, і не треба буде так довго приймати антибіотики. От. Ну, я, ні, це не панацея від усіх хвороб, обов'язково йдіть до лікаря. Якщо треба антибіотики, то їх треба. Це як супутній такий засіб, який допоможе швидшому одужанню. От. І що ще хочу сказати, що <clears throat> цей засіб, він перевірений, перевірений мною, і пробки гарно вискакують і вимиваються. Також він безпечний. Всім бажаю добра, не хворійте.